Моя сонячна лебедонько весна, як же довго я тебе чекала, часто бачила тебе в зимових снах, часто чула, а частіше малювала. Клекіт твій в зимовій талій тиші пролунав, мов перший сміх дітей, такий жвавий, за мільйон слів щиріший, сповнений моїх нових ідей. Я угледіла твою могутню сутність в перших пролісках і крапельках дощу, і поклялася снігопадам всім на лютість, що тебе я більш не відпущу. Зігріватиму тебе в своїх долонях, пеститиму пір'я золоте, і нехай тривога все ж пульсує десь у скронях, я на мить забудуся про те. Я вдихатиму твої барвисті чари, запахи тюльпанів і трави. Поселю тебе у серці Божим даром. Лиш живи, лебеденько, живи.